З добрим ранком, сестричко!
О, що ти наробила? Навіщо ти відрізала моє волосся? Нікі, ну тобі кінець! О! Е! Де ти, щур? Ховаєшся? Правильно робиш!
<laughs> Звичайно, звичайно. Барбі така смішна, виглядає як божевільний єтті.
А ну йди сюди! Ти що наробила? Божевільна чи що?
Е, Та це був просто пранк. Чого ти так злишся?
Просто пранк! Ну я тобі зараз покажу. Просто пранк!
А ти попробуй дожени.
А! Посунься, я хочу пройти.
Сестричко, у тебе на голові немов пташки гніздо звили.
Замовкни вже!
Ай, до речі, приведи себе до ладу. Яке ж вона стерво! Але у неї таке довге і красиве волосся, не те, що у мене. А.
Е, то що я маю робити з вашим волоссям?
Ну, не знаю, ну зробіть щось гарне.
Не обіцяю.
Але ж нічого не змінилося.
Це все, що я можу зробити.
Дякую.
Тепер моя черга. Тільки не спаплюжте нічого.
Ой, ну що, почнемо. Фух, закінчила.
Оце тебе обскубли. Що? А? Ого! Оце я красуня, як завжди.
Ну, не знаю, мені здається, що вийшов повний відстій.
Ти просто заздриш, я красуня, за мною усі хлопці бігають, а ти сіра миша, яка нікому не цікава.
Зате не така тупа лялька, як ти.
Фух. Карта чи готівка?
Скільки? Скільки ви хочете з мене здерти?
От тобі і краса.
Тихо. Тримайте.
А, віддайте! Ну, добре.
А!
Ого, Тео тепер капітан команди з тенісу.
О, я хочу до нього в команду.
Що там відбувається? Що? Тео, мій краш, відбір у команду з тенісу? Це ж реальна можливість з ним зблизитися. О. Мені потрібно виглядати ідеально перед відбором. А моє волосся, треба з ним щось зробити.
Привіт, друзі! Чекаю вас на своєму відборі.
О, ні! Ну чому саме зараз?
О, привіт!
Привіт! Що ж таке?
Що ти робиш?
Та є... А, та ти...
Це вона дивачка.
Ай! Сьогодні точно не мій день! Тепер Тео думає, що я якесь посміховисько. Привіт, сестричко! Я тобі зараз таке розкажу. Сьогодні бачила Тео. Він такий красунчик, ще й так дивився на мене.
Ідіотське волосся! Немає сенсу навіть намагатись.
Ти мене взагалі не слухаєш.
Барбі, може, і мені даси резинку для волосся? Будь ласочка.
Ну, гаразд. Тримай. Хоча ця тобі навряд чи підійде. О, а ця якраз. <laughs>
Яка ж ти огидна. Фу. Я краще буду голодною.
Ах, як же мені потрапити в команду до Тео?
Та не ний, скоро відбір, ти підеш зі мною.
Реально мені можна з тобою?
Та можна, можна, тільки відчепи.
Дякую тобі.
Хм, то цей Тео подобається моїй сестричці. Хм, то чому б і мені не почати з ним фліртувати? Я думаю, це сильно позлить Барбі. <laughs>
І звідки вона знає, як усе це правильно робиться?
Це було дуже круто. Молодчина, у тебе велике майбутнє у цьому спорті.
Дякую, Тео. Бажаю успіху.
Мені це не потрібно. Ой. От дідько, вперше в житті ненавиджу своє волосся. О!
Вибач, але з твоїм волоссям цей спорт точно не для тебе.
Стій, стій, зараз я покажу, як я вмію. Ну що, здивований?
Трохи. Добре, я дам тобі шанс авансом.
Ура!
Ну-ну, ми ще подивимося, на кого западе Тео. Друзі, а які дівчата подобаються вам? З довгим чи коротким волоссям? Пишіть в коментарях.
Ну що, дівчатка, вітаю! Тепер ви у команді.
Подивимося, хто кого переплюне. Ти бачила, як на відборі він на мене дивився? Я впевнена, що він у мене закохався по вуха.
Ага, звичайно.
О, ні, Нікі, допоможи.
Барбі, тобі потрібно з цим щось робити. Твоє волосся не дає тобі нормально жити.
Ой, ти просто заздриш. Моє волосся ідеальне. Та що ж це таке сьогодні? Я собі так все волосся повисмикую.
Я ж тобі кажу, обріж його.
Ні, ніколи.
Пішли вже на тренування.
Ой, яка ти негативна. Щось мені так холодно. О, я ж кажу, не волосся, а мрія.
Гарна робота, Нікі, так тримати.
Ой, дякую, капітан.
Не можу. Зараз я зіпсую їй весь кайф. <laughs> Ось тобі, сестричко.
Ей, нащо ти це зробила? Це нечесно.
Та невже? І де це написано?
Добре, дівчата, тренування закінчено. До зустрічі на наступному занятті.
Ну все, Тео, зараз ти будеш в захваті від мене.
А! Упс, вибач.
Наступного разу будь обережнішою.
Ну нічого, він все одно буде моїм.
Я впевнена, що йому подобаються такі дівчата, як я.
Мрій далі. Він точно скоро буде моїм. Я це відчуваю.
Ага, бачу, як ти йому подобаєшся. Дивиться на тебе, як на ідіот.
Що? Е, ти щось сказала?
Е, та ні, е, о, дай ручку.
Ага, звичайно. Ой, це не те. І це не те.
Барбі.
Оце взагалі звідки?
Ого.
О, тримай.
Дякую.
Як це бридко! Мати такий смітник у волосі! Може, там ще й безхатько живе?
Ха-ха-ха. Дуже смішно. О, Нікі, будеш?
Ні, дякую.
Ну що, хто буде відповідати? М, Саммер.
Ну чому знову я? Я нічого не знаю.
Тоді у тебе F.
Вона що, спить? І як вона не палиться?
Нікі, ану не спати на уроці! Так, хто наступний?
Хоч би не спитали, хоч би не спитали.
Нікі, йди до дошки.
Ну чому я?
Е, добре, усі вільні.
О, О, як пройшов урок?
А знаєш що? Мені також подобається Тео.
Що? Навіть і не мрій про нього. Він мій.
Це ми ще побачимо.
Ну я тобі влаштую.
А, як же незручно! Мені потрібно більше дзеркало. О, ні, який жах! Потрібно негайно щось вигадати. О, те, що треба. О, ну красуня ж.
Привіт, Нікі. Е, Дуже мила зачіска.
Дякую. То що ти хотів мені сказати?
Е, Хотів запитатись, ти задумувалась колись над тим, щоб серйозно займатись тенісом?
Якщо чесно, то ні. Думала, що це лише хобі.
Я бачу в тобі великий потенціал, тобі варто задуматись.
Ой, який же він милий. Він точно буде зі мною, а Барбі просто лусне від заздрощів.
Ну що, сестричко, хотіла по-поганому, я тобі це зараз влаштую. Я геніальна.
Привіт, сестричко. Я сподіваюся, ти не влаштувала мені тут якийсь сюрприз.
Та ні, ти що, як я могла?
Ой. Ой, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сьогодні у Нікі буде дуже цікавий день у школі.
Нікі, ти що, головою у фарбу впала?
Фрік. Ну що, як тобі моя помста, сестричко?
Ну, добре, добре, Барбі. Ми ще побачимо, хто буде сміятись. Моя помста буде жорстокою.
Мої губи повинні виглядати ідеально перед поцілунком з Тео.
위험해 이 순간 분위기가 심장이 뛰고 있네. 아무 생각 안 나게 꽉 끌어서 타이트하게 널 감싸줄래.
Ей! Йой, що це з нею?
О! Навіть не привітався, як він міг.
Скільки пилу! Що ти тут стала? Ану, марш до класу! Скоро! Урок!
Що ж робити? Я не звикла програвати.
А мені починає серйозно подобатись теніс.
Знаєш, Нікі, як я тобі казав, ти маєш велике майбутнє в тенісі.
Приємно таке чути від тебе.
І я тобі допоможу в цьому, якщо ти цього захочеш.
Що там відбувається?
Оце так.
Не можу повірити своїм очам! Невже він обрав Нікі замість мене? Ненавиджу Нікі! Сестра називається!
Зовсім уже з глузду з'їхала.
Вали звідси, жахливий павук! А? Це всього лиш моє волосся? Здається, мені час відпочити.
Як спекотно. А?
О?
Фу, яка ж ти огидна.
О, привіт! Е?
Прибери від мене свою брудну руку. Я бачила вас, Тео, і я оголошую тобі справжню війну. І, до речі, я кидаю теніс і йду з команди. Можеш радіти.
Про що це вона взагалі?
Я намагалася бути милою з тобою, Нікі, але ти мене вивела з себе. Більше ніяких поблажок. Зараз усі дізнаються про твій страшний секрет.
Нікі що, була лиса?
Очманіти, ти тільки подивись на неї. Що? Що тут коїться?
Що? Навіщо ти це зробила?
Ну а що, якщо ти по-іншому не розумієш?
Барбі, це вже занадто! Це ж був наш секрет!
Ну ти ж хотіла побачити мене злою. Я знала, що тобі це не сподобається.
Барбі, я від тебе такого не очікувала. Ми ж з тобою сестри, а поводимо себе як чужі люди. І забирай свого Тео собі, навіть не хочу тебе більше знати.
От акторка!
А, мене ненавидить власна сестра. Ну за що мені це все?
Ти що тут забула? На зачіску прийшла чи що?
Що? А потім вона видала всім мій страшний секрет. Ну і яка вона сестра після цього?
А, ти закінчуєш вже там?
Ні!
М-м, яке смачне тістечко. Але я боюсь, що вже і так погладшала. Сподіваюся, що не більше, ніж на кілограм. А, скільки? Та у мене точно такою товстою не покохає. А може, це все через волосся? Ого, скільки всього на моєму волосі. Хух. А я вже думала, доведеться сідати на дієту. М-м-м, життя прекрасне.
Як же прекрасно, що Нікі мені більше не конкурентка. Ну все, тепер ти точно мій. О, ну чому саме зараз? О, ні!
Фу, яка гидота! А, ну звичайно, чиє ж воно ще може бути?
Він йде до мене сам, нарешті.
Розкрити найбільший секрет сестри – це просто жахливий вчинок. Так сестри не роблять.
Але ж
Добре, що ти пішла з команди, я б тебе все одно вигнав.
за що він так зі мною? Я ж просто хотіла йому сподобатись. Нікі на мене злиться. Тео мене кинув. Моє життя ще ніколи не було жахливішим. Нікі? Я думала, ти більше ніколи не будеш зі мною розмовляти.
Я пропоную закінчити увесь цей цирк і зізнатися у всьому Тео. Нехай він сам обирає, хто з нас йому більше потрібен.
Добре, я згодна. Нікі.
Що?
Е, та, та нічого. Яка ж я боягузка! Навіть вибачитися нормально не можу перед сестрою. Тео, завжди!
Що вам від мене потрібно?
Е, Тео, ти мені дуже подобаєшся.
І мені також.
Е...
То кого ти з нас обереш?
Дівчата, ви дивні, ви обидві мене не цікавите. Я сконцентрований лише на собі.
Але ж ти казав.
Що казав? Казав лише про спорт і не більше.
То чому ти нам одразу не сказав? Ми ж на щось сподівалися.
О, Барбі, дивись!
Тео, я врятую тебе!
О! Вау, Барбі, ти реально крута!
Дякую за порятунок.
Нарешті він справді помітив мене.
Але це нічого не змінює.
Вибач, сестричко, але це повний провал!
Замовкни вже!
Ой, ва!
Я йому, наприклад, взагалі не вірю. В нього, напевно, хтось є.
Мабуть, вперше я з тобою дійсно погоджуюсь.
Ох, я так хвилююся. Це капець. Куди це волосся діти? Та що ж це таке?
Так, виглядає не найкращим чином.
Babe, not playing this game.
А це ще хто така?
Привіт, любий.
Привіт, любий!
Як ти, кохана?
Чудово, ходімо.
У нього все ж таки є дівчина?
Нам потрібно об'єднатися, щоб насолити їй, цій курці обскубаній.
Ага, вона шикарніша за нас обох разом взятих.
Говори за себе.
Ні, ну а що? Думаєш, це гарна ідея?
Будь впевнена у цьому.
Привіт, давай знайомитись. Я Нікі.
Е, Кайлі.
А я Барбі. Хочеш шоколадку?
Круто! Обожнюю ці солодощі, дякую.
Яка ж це солодка помста.
А, фу! Ви зіпсували моє вбрання!
Це тобі за Тео. Він наш.
Ідіотки!
Так тримати, красуньки.
Тео, дивись, що вони зробили зі мною!
Хто? Хто це зробив?
Вони назвались Нікі та Барбі, а ще вони сказали, що ти їх. Як мені це зрозуміти?
Знову ці навіжені. Не хвилюйся, Люба, я зі всім розберусь.
Ти взагалі бачила її обличчя? Воно було таке.
О, саме так! От нікчема!
Ви що накоїли з моєю дівчиною? Вона вам щось погане зробила.
Так, вона була твоєю дівчиною, а ти мав бути нашим.
Ага.
А ти від тебе я такого не очікував.
Тео, а що ти робиш?
Це запрошення в елітний спортивний коледж. Я дістав його спеціально для тебе.
Серйозно?
О ні, Нікі, тепер про нього можеш забути. І про мою команду також.
О, ні, це ж був мій єдиний шанс на нормальне майбутнє.
Нікі, не плач, я щось придумаю.
О, Барбі, ти не розумієш, це була моя мрія.
Нікі, Люба, заспокойся, знайдеш собі нову мрію. Це що, проблема?
Так, не хочу іншу, хочу цю.
А чому б тобі не піти у цей коледж без допомоги Тео?
Які гроші? У мене їх зовсім немає.
М, як би їй допомогти?
Що мені робити? Де мені знайти гроші на коледж Нікі?
Ого, яке волосся! Мені б таке! На ньому можна стільки бабла скосити.
Ей, хто ви і що ви робите? Чому ви чіпаєте моє волосся?
Слухай, а в тебе вошів немає?
То відчепіться ви від мене, божевільний! Хм. Але це справді хороша ідея. Моє волосся можна продати. Але перед цим хочу дещо зробити. Сподіваюся, сестра мене підтримає.
Ну нарешті відпочину після важкого тренування. А! А! Що це, блін, таке? Нічого не розумію.
Бу!
А!
Злякався?
Та відвалити вже від мене, причепа!
Ми просто хочемо з тобою поговорити, Тео.
Так, Тео, залишайся з нами.
А, божевілі!
От бовдур, і як він міг нам подобатись?
Та я сама у шоці. А тепер іди додому і чекай мене там.
Що ти вже задумала?
Побачиш. Невже я дійсно хочу обрізати своє прекрасне волосся?
Ну що, Барбі, обрізаємо?
Але таким чином я зможу допомогти своїй любимій сестрі. Отже, так тому і буде.
Ну що, Барбі, готова?
Ні.
Е? Усе, справу зроблено. Можете пишатися собою. Ваша сестра точно оцінить цей вчинок.
Дякую. Вау! Оце виглядає дуже навіть круто. Чому я раніше цього не зробила? Ну все, час продавати волосся і йти до Нікі. Нікі, це тобі.
Барбі, а що з тобою? А, а де твоє волосся? Ти що його зістригла? Але навіщо?
Зістригла, бо хотіла допомогти тобі з коледжем. Знаєш, я зробила багато помилок у наших стосунках і дуже жалію про це.
Барбі.
Завжди. Ти завжди була найкращою сестрою, про яку я могла тільки мріяти. Але я була занадто пихатою, щоб це помітити.
Так, ти була ще тим стервом. <laughs>
Так, циць, е, ти псуєш мій прекрасний монолог. Е, коротше, пробач мене. Я нарешті зрозуміла, що головна ціль у тому, що ми з тобою сестри, і ми разом.
І ти мене пробач, я тебе так люблю.
І я тебе. Та ти що?
Вау!
О, саме так! От нікчема!
Ви що з моєю дівчиною накоїли? Я забув.
Все, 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 от зараз. А мені починає серйозно подобатись теніс.
Знаєш, Нікі, яке...
Нікі, кі.
Типа, прикольчик кажеш?
Почали. Дорогі підписники, хочу вам розказати один секрет про Нікі. Слухайте уважно. Слухайте мене уважно.
Скажи, почали. Давай ще раз спочатку кажи.
Почали.
Барбі.
Почали.
Але ж нічого не змінилося.
Е, ну що, хто буде?
Добре. Підписники, трошки вам такий блюперс.
Слухайте, Нікі, як думаєте, скільки раз за все життя каналу Та Шоу вона була в костюмі Хагі-Вагі? Пишіть в коментарях. Баум!
Ти мене пробач, я тебе так люблю.
І я тебе.
А ви танець знімали сьогодні?